Велика перевага Усика, що він, по-перше, людина надзвичайно проста, і це факт. Хто спілкувався з ним, з моїх знайомих журналістів чи там колег, які працюють з ним, вони казали, він дійсно дуже проста, вихована людина. По-друге, запит на силу, запит на сильну людину, сильного чоловіка, особливо в пост-війну, буде надзвичайно високим. І Усик, от просто без різниці, чи є у нього амбіції, чи немає, от як сторонній спостерігач, як сторонній там людина, яка розуміє, як створюється політична комунікація, можу сказати, що у нього він відповідає великій частині от очікувань електорату, який буде ставити, акцентувати увагу, точніше, на необхідності сильного відповідального лідера, здатного захистити. І Усик, в принципі, як спортсмен і як людина, яка має дуже таку значну, ну, таке поважне ставлення до історії. Він, це ж не перший раз епізод, коли з шаблею, він, до речі, багато цікавиться козацькою історією, то він, звісно, попадає в це очікування. Але знову ж таки, працює проти нього одна дуже цікава річ, особливо в середовищі електоральному. Громадяни можуть мислити таким чином. Ми вже обирали там і представника там творчих професій людини, там нинішнього президента, він вихідець з шоу-бізнесу. Ми там обирали вже президента там бізнесмена великого, то, можливо, вже досить, можливо, оце експериментування, частина виборців, вони не захочуть ризикувати вже, це однозначно, бо для них переважно хотілося б, можливо, бачити професійного якогось політика, здатного, да, там, виконати певні державницькі функції.